Доброго здоров'ячка, мої любі глядачі! Мене звати Ольга і я вітаю вас на своєму каналі. Сьогодні поговоримо про Більдерберзьку зустріч. Цьогорічна зустріч Більдерберзького клубу відбувається у Швеції з її неймовірними скандинавськими пейзажами. Закриті двері, відсутність журналістів, посилення охорони, тіньові еліти світу. Все це вже стало буденністю для цієї події. Більдерберзький клуб – це одна з найзагадковіших елітних зустрічей сучасності. Вперше він зібрався у 1954 році в готелі «Більдерберг» у Нідерландах, звідки й походить його назва. Офіційна мета – неформальні обговорення між Європою та Північною Америкою для покращення взаєморозуміння. Але неофіційно це майданчик, де твориться тіньова політика майбутнього. І так, перше запитання, що насправді обговорювалося щодо України на цій зустрічі? Ми нещодавно у відео дивилися про європейські країни, те, що вони всюди бачать свої якісь вигоди. І тут ситуація дуже сильно дублюється, тому що тут я бачу, що обговорення були різного характеру. Тут йшла мова і про ресурси, тобто хто скільки витратив, на що воно пішло, куди, і взагалі як це може бути у майбутньому. Тобто, що вкладання ось цих ресурсів різними країнами, які плюшки їм може принести у майбутньому. Тут ще трійка жезлів. Вони могли обговорювати якісь шляхи вирішення нашого ось цього дуже болючого запитання. Вже перші певні кроки зроблені. І я думаю, що це стосується саме мирних перемовин між Україною і Росією. Вони обговорювали їх результати. Тут ще можуть бути по лицарю кубків якісь нові пропозиції, якісь нові шляхи вирішення наших проблем зі сторони ось цього а-ля клубу. Тобто тут трійка жезлів, як ось таке роздоріжжя, три шляхи, три різних сторони. І, знову ж таки, як я вже сказала, ось ця якась пропозиція. Взагалі, ось ці карти непогані, але тут ось ця дев'ятка мечів. Мені здається, що ще більше допомагати Україні вони дуже сильно бояться. Вони по колесу фортуни не знають, до чого це може призвести саме у майбутньому. Вони не знають, куди це колесо закрутиться далі, що їм робити. Вони не хочуть віддавати те, що належить їм. Вони навпаки хочуть шукати якісь свої власні вигоди, що вони будуть мати з цього у майбутньому. Тобто вони по цим картам розглядають Україну як певний інструмент, як певний ресурс, з якого щось можна собі взяти. Тут на дні колоди в нас карта «Сила», Вежа, туз мечів, трійка мечів, імператриця, сонце, місяць. Угу. І дев'ятка ще кубків. Це вже цікаво. Імператриця. Ця карта завжди в мене показує саме нашу Україну. Ось така горда імператриця, яка сидить на троні і владарює. Тут сила. Вони обговорювали ще ось таке питання, як би так по-хитрому щось таке зробити Росії, щоб все-таки зруйнувати, нанести якийсь удар по чомусь дуже сильно болючому для Росії за рахунок, звичайно ж, України. І щоб все-таки Україна вийшла в сонце. Але тут ще й карта місяцю. Тобто під ось цим сонцем позитивною, переможною, дуже для нас класною такою картою йде карта місяцю. Якісь ось такі кулуарні ігри, якісь махінації. І все це пов'язано, звичайно ж, як я вже говорила, з їхніми власними вигодами. Вони завжди думають на декілька кроків наперед, що їм з цього буде, які вони зможуть якісь свої бажання, якісь свої амбіції закрити ось всіма цими справами. Тобто ця тема теж обговорювалася. Якщо з іншої сторони подивитися, оці карти можна трактувати і по-іншому. Наприклад, тема розділення України на декілька частин, тому що як трійка мечів, як розсікає, туз мечів теж відрізає від України шматок. І це стосується в нас тут карта Сонця. Ця карта може показувати південь країни, але дуже часто ця карта показує саме Крим. Тому я думаю, що питання Криму і відсікання від України Криму також може бути. І довкола цього теж точилося дуже багато розмов. Тому ця зустріч була досить таки багатогранною, багато питань піднімалося і економічних, і в плані розвитку ситуації, що далі як буде, в плані якогось ось болючого удару, руйнування. Тобто питань дійсно дуже-дуже багато. Ось так. Чи планується зміна глобального балансу сил з використанням України як ключа? Ну, ця відповідь буде ні для кого не секретом, тому що, дивіться, в нас королева жезлів, яка у цьому контексті може виступати у ролі Росії, і король жезлів, який, знову ж таки, тут в мене може показувати Дональда Трампа. Тут може бути у найближчий час якась зустріч між представниками Росії і США. Можливо, навіть особисто Дональд Трамп там з кимось буде розмовляти, тому що тут ось це король жезлів. Вогняна дуже енергія, подивіться, усі три вогняні карти. Між ними ось це лицар жезлів. І королева дивиться на короля. Вони дивляться один на одного. Вони дійсно по цим картам міряються силою.
В кого кінь буде сильнішим, в кого кінь буде більш виносливішим. І все це відбувається дійсно на території нашої України. Ось за рахунок війни якийсь ресурс собі мати. Кожен хоче щось з України мати. Вже нема сил, якщо чесно, дивитися ці запитання. Ось на кожну країну дивишся, кожен щось з нас хоче отримати. Тут ще й король Пентаклів зацікавлений взагалі у всьому цьому. Взагалі, я не знаю, у яку прірву катиться ось цей прогнивший світ. Тобто підсумуємо, що я тут бачу. Те, що США і Росія міряються своїми силами, хочуть показати свій вплив взагалі на глобальну систему влади. І все це відбувається за рахунок наших територій, за рахунок наших людей, за рахунок війни. Ну, якось так. Давайте запитаємо ось так, чи несе ця зустріч реальну якусь загрозу для майбутнього України? Я тут бачу по смерті, що просто війна продовжується. Може бути у найближчий час якийсь дуже сильний обстріл України. Ці карти, що вісімка жезлів, що смерть, може дійсно показувати саме коли дуже-дуже багато летить, у тому числі і балістика, тому що десятка жезлів, тут бачите, як система ППО, коли вона не справляється з такою великою кількістю взагалі всього, що летить на нашу країну. І ще на дні колоди ось цей лицар жезлів і дев'ятка пентаклів. Все-таки Росія дійсно планує ще посилити свої наступи на чотирьох напрямках по Україні. Бачите, тут карта помірності, яка відділяє від ось цього плану королеву жезлів Росію. Тобто через певний якийсь час дійсно Росія може ще більш активніше наступати саме з чотирьох сторін. Ось це дійсно може бути. Тобто сама зустріч як такової загрози не несе, просто карта мені відповідають на найближчий час, які є загрози для самої України. Давайте запитаємо, чи мають учасники Більдерберзької групи реальну силу та вплив на перебіг війни в Україні. Завжди кардинально відрізняється запитання, чи мають вплив і чи будуть вони щось робити для того, щоб застосувати оцю свою силу саме на практиці. На жаль, по цим картам я цього сказати не можу. Чи мають вони якусь силу і якийсь вплив? Так, мають, тому що тут випадає старший аркан смерть. І дивіться, тут четвірка пентаклів. Вони діють зі сторони своєї якоїсь власної вигоди, утримання певного якогось ресурсу. І це стосується дійсно війни. Можливо, там обговорювалася саме допомога Україні, і що вони не хочуть ділитися. І це вже мені, до речі, карти показували в одному з моїх минулих відео, що країни Європи, вони не хочуть давати нам ось цей дуже потрібний для нас воєнний ресурс. Через це вони викручуються, вигадують щось таке, що на голову навіть не налазить.
Вони навіть хочуть скоротити нам допомогу, і це карти мені показували у минулому розкладі. Там випадала, я пам'ятаю, двійка пентаклів. Тобто поділити навпіл, скоротити. Тут, бачите, королева жезлів навіть випадає. Цю карту можна трактувати як Росію. Тобто вони дійсно мають вплив на Росію, мають з Росією певні якісь контакти, і ці контакти стосуються саме окупованої території біля води. Тобто, чи мають вони вплив? Так, дійсно мають, але вони виходять зі сторони ось цієї четвірки пентаклів. Тобто своє не віддам, думаю на декілька кроків наперед, а що мені з цього буде, які вигоди, які плюшки я зможу отримати у майбутньому. Тобто тут все, звичайно ж, пов'язано на грошах, фінансах. Просто так нічого ніхто робити не буде. До речі, тут ще й двійка кубків, трійка кубків на дні колоди. Це прям така спільнота. І по дияволу в них дуже-дуже багато різних зв'язків. І диявола в цьому контексті можна трактувати як і саму Росію. Тобто, дійсно, у цієї групи є певні якісь зв'язки, контакти з Росією. Це однозначно. І тему війни вони теж обговорювали, і різні її якісь ракурси, тому що якісь пропозиції, можливо, які вони висували щодо України, звичайно ж, Росії не підходять, тому що тут шістка жезлів. Росія хоче бути переможцем, а ми ось по сімці жезлів захищаємось і не віддаємо нашу землю, нашу територію. Тут ще мова йде про якісь розвіддані щодо війни, тому що паж кубків завжди карта шпіонів, і тут ще дві воєнні карти. Безпосередньо тут карти воєнні. І ще сімка мечів, якась хитрість. Ну тут, боже, тут таке намішано, <laughs> я навіть не знаю, куди ми з вами залізли. Тому, що я можу сказати? Вони мають вплив, вони мають навіть якісь контакти з Росією, але вони думають зі сторони власної вигоди. Це для них, звичайно ж, на першому місці. Тому якось так. Чи обговорювали на цій зустрічі якісь сценарій завершення війни між Україною та Росією? Чи обговорювали? Тут знову випаде ось ця трійка жезлів. Трійка жезлів – це вже перші кроки, які зроблені. Це певний якийсь план, і він піде вже далі в розробку. Тут ще карта зірка. План на майбутнє. Але знову ж таки, ось ця карта місяцю постійно нам влазить. Не дуже є тут добре це для нас, але вже як є. Дивіться, тут ось ця вісімка мечів, закохані, король кубків. Вони 100% обговорювали саме мирні перемовини між Україною і Росією, і, звичайно ж, тут окуповані території.
Тут, дивіться, король кубків завжди мене показує нашого президента Володимира Зеленського. Можливо, будуть до Володимира Зеленського якісь певні пропозиції, або вони вже були, або у найближчому майбутньому вони обов'язково будуть. Це як нова ідея, це як певний якийсь прорив, початок, якийсь план. І знову ж таки тут ось ця карта Сонця виходить. Карта Сонця говорить або про південь, або особливо вона може показувати Крим. Тобто якісь пропозиції щодо Криму. І це як по шістці пентаклів аля така вигідна пропозиція, вони так вважають, що баш на баш. Також вони прекрасно розуміють, що ось ці перемовини зайшли в певну ось таку тупикову ситуацію, тому що вісімка мечів – це сковування, це якісь перешкоди, що не дають далі продовжуватися повноцінно ось цим перемовинам. Ну, це, звичайно ж, зрозуміло, як з терористами можна взагалі про щось домовлятися. Тобто вони розуміють, що ось ці перемовини загнані в глухий кут, і що потрібно Зеленському робити якісь нові кроки, якісь нові пропозиції, щось починати з початку. І це стосується саме ось цієї карти Сонця. Можливо, тут йшли ще якісь певні маніпуляції з допомогою, тому що ось ця шістка пентаклів завжди про якісь кредити, допомоги і тому подібне. Тому тут ось така ситуація. Чи є в Україні прихований союзник серед учасників Більдерберзької групи? Я думаю, що є, тому що все-таки випадає ось ця трійка кубків. Це така дружня спільнота, три якихось сторони між собою домовляються. Це карта дружби, це карта підтримки, це карта союзу. Тобто три сторони тут мені показують. Але ось ці карти натякають на те, що ось ці союзники наші, вони дуже сильно якось ховаються, вони себе не показують, тому що їм поки що це невигідно. Вони намагаються залишитися в тіні, але все ж таки тут якісь пропозиції, якісь, можливо, поїздки, якісь контакти дійсно ось ці союзники мають з урядом України. Тому можу сказати по трійці кубків, що дійсно і, можливо, навіть не один наш союзник є у цій групі. Давайте в цілому подивимося результати цієї зустрічі для України. Тут може бути, знову ж таки, по лицарю жезлів якась поїздка. Дуже багато буде про це розмов, перемовин, тому що тут, бачите, і королева кубків, паж кубків – це все емоції, це все підтримка на словах.
Якоїсь підтримки реально, ну, навряд чи. Тут, скоріш за все, будуть якісь пропонувати новий план, тому що тут карта шута, щось нове. Трійка жезлів, яка переслідує нас увесь розклад, тобто перші якісь вже кроки зроблені. Можливо, це декілька гілок розвитку подій. І карта магу, як ось цей план. Можливо, будуть, не знаю, пропонувати змінити перемовників у переговорах між Україною і Росією. Можливо, будуть пропонувати своє посередництво у цих перемовинах. Щось у цьому роді, тому що багато тут кубків, багато емоцій, тут ще якийсь рух, якась поїздка. І ось ці дві карти саме про якийсь чіткий план дій. Якусь стратегію щодо нашого руху вони теж, в принципі, можуть пропонувати. І плюс не забуваємо, що маг – це завжди про дипломатію, завжди про якусь комунікацію і про ось цих перемовників. Тобто якийсь новий план, якусь нову стратегію дійсно вони можуть пропонувати і когось навіть відправляти на підмогу або виступати посередниками у перемовинах між двома сторонами. Якось отак. Всім велике дякую за перегляд. Не забувайте підписуватись на мій канал, якщо ви ще цього не зробили, ставити вподобайки та писати коментарі. Це дуже допоможе у просуванні цього відео та підтримає мій канал. А якщо вас цікавить особистий розклад, будь ласка, пишіть мені на e-mail. Всім миру, любові, добра та все буде Україна!